Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Командувач Української добровольчої армії Дмитро Ярош наголосив, що під час воєнного стану в Україні має діяти вища міра покарання. Він вимагає розстріл для винних в глобальних трагедіях. Вважає, що під час воєнного стану в Україні має діяти вища міра покарання – розстріл. У першу чергу за державну зраду, у другу за корупцію, у третю за ідіотизм, який дорівнює державній зраді. Приклад сьогоднішній Чернігів. Хто буде блеяти про демократію і права людини, хай заткнеться. На війні свої закони. Емоційно написав Ярош. Сьогодні росіяни вдарили балістичною ракетою по центру Чернігова. В цей час там проходив форум виробників дронів. Організаторка події Марія Берлінська зазначила, що захід було заздалегідь офіційно узгоджено з місцевою владою. Місце також було надано місцевою владою. Однак у прес-службі Чернігівської міської ради повідомили, що виставку не погоджували з органами місцевої влади. Проведення виставки, яка відбувалася сьогодні, 19 серпня 2023 року у місті, з Чернігівською міською радою не погоджувалося. Жодних дозволів не надавалося. Йдеться у повідомленні. Після цього в мережі розгорілась дискусія. Дехто допускає, що росіяни все одно б знайшли привід для обстрілу, інші вважають провиною організаторів те, що подія відбувалась в місті з слабким ППО і настільки близько до кордону з РФ.